Колишній президент США Дональд Трамп в одній зі своїх заяв сказав, що в разі перемоги на президентських виборах Байдена він віддасть Україну Росії. Ми запитали в лучан, наскільки можливий такий розвиток подій.
Ну, чесно кажучи, ставлення до президента Байдена в мене склалося останнім часом таке негативне в зв'язку з тими подіями, які ми бачимо, що відбуваються у нас на фронті. Так, тому чи є щирим Байден щодо українців і та допомога, яка, ну, скажімо, є декларованою, але насправді не підтверджена військовою технікою, в першу чергу, військовою підтримкою. Тому, можливо, якесь раціональне зерно у позиції Трампа воно є.
Все, що хоч може бути. Ну, але який там от був отпуск? Скоріше всього, що будуть просто припинення чи зменшення допомоги військової нам. І це буде важко, скажімо так.
Я скажу більш оптимістично, ну, якось так. Я таки в це не вірю, і ми не здамося, що б вони там не робили.
Виборах виграє Байден.
Взагалі-то пішов он, той Трамп.
Знаєте, я думаю, що все можливо, особливо з Трампом.
Не з Трампом, Байден.
А, Байден ні, ви що? А якщо Трамп, то він може. Це непредсказуємий товариш.
Ні, не віддасть. Бо це для нього самого буде невигідно, мені здається. Бо вони вже дуже давно Росія та Америка ворогують між собою, і навіщо йому це робити? Ну, щоб покращити відносини, можливо. Але я думаю, що цього не буде.
Байдена віддасть? Чи Трамп віддасть?
Байден віддасть Україну Росії.
Не знаю, перший раз чую, я думав, що Байден іншої думки був.
Я в політиці погано розуміюсь, тому не знаю, що там в Америці хто що хоче. Але все залежить від України, на мій погляд. Як Україна.
Відстоїмо, так і.
Да.
Дуже мало це можливо. Дуже. Ну, до цього часу допомагав, якось був, якийсь там був толк з того, сенс, не знаю. Я вважаю так. Не віддасть так просто. Кожен буде ну, переслідувати свою ціль. Йому треба місце президента, а той того просто знімуть, чи як вони там.
Лично я в цьому не вірю.
Тому що Байден – це людина, яка прославила себе не тільки зараз, а й в прошлому. Він користується великим авторитетом, особливо в Америці. І ми його признаємо як першу людину практично в світі. Ну, а Трамп це людина така, як вам сказати, яка стремиться, щоб завоювати собі авторитет. Він бореться за авторитет. Но немає сили внутрі такої, щоб достигнути цього. Він практично неграмотний. Він діє, ну, якоюсь силою, такою внутрішньою силою, що практично народ, український народ і російський народ теж. Російський посміхається, а український народ сміється з нього. Ну, Путін хоче його виграти, звісно, для того, щоб він допоміг завоювати нашу Україну.
Ну, ви розумієте, якщо проаналізувати всі заяви Трампа, які були, то він вже говорив таке, що воно не в'яжеться, нікуди не йде. Він же заявляв, що він за один день мир з Росією зробить і Україну помирить. Він заявляв, територію України віддасть. А тепер він каже, що він прийде до влади, він спасе Україну, а Байден її здасть. Цьому вірити мало потрібно. То питання американського <laughs> народу, якого вони виберуть собі лідера.
А він її має? Я, наприклад, не бачу, що він її тримає в себе в руках. Тому ніхто нічого віддавати нікому не буде. Треба спочатку взяти до рук, а тоді віддавати. Ну, я так вважаю. Ну, це так, чисто моя суб'єктивна думка.
Ну, знаєте, тут 50 на 50. Ну, можливо, він збрехав, можливо, правду. Ну, це може бути якийсь політичний хід.
Я думаю, що не віддасть, бо велика ціна заплачена людським життям. Я думаю, не віддасть, і це український народ не сприйме цього. Це буде знову революція.
Розвиток сьогодні зовсім знову ж таки стає інший. Вже є, не є сумнівів, що Трамп не виграє виборів. І сам Путін, вже ну, з джерел відомо, що сам Путін хотів би, щоб був би скоріше всього Байден, ніж Трамп. Тому що Байден прогнозований, а Трамп, ну, вибачте, така людина, яка може чудеса робити.
Ну, я думаю, що не здадуть, тому що їм невигідно це, як ти кажеш, скільки грошей вже вбухали, зараз здати.
Я вважаю, що ні.
Я не вірю в це. Просто не вірю. Я навіть не хочу думати про це.
Я думаю, що він на таке не піде, бо ж він же ж це ж йому позор буде який, як він буде здавати Україну. Що значить здати? Я не знаю і не розумію, як це здати. Що перестане допомагати Україні. Він же зараз допомагає Україні, і йому Україна вдячна за це. То я просто не вірю, що він так різко поступить. Я думаю, що він буде допомагати Україні.